Питання, яке задавав собі Джон Кехо щодня, перевернуло його життя. Джон Кехо прокидався вранці і насамперед запитував себе, що я хочу відчувати сьогодні? Не що мені потрібно зробити і не що на мене чекає, а саме, який стан я обираю. Тому що саме стан запускає мислення, а не навпаки. Він розумів, якщо входити в день з тривогою, то мозок буде шукати приводи для тривоги. Якщо ж ти входиш в день щасливим, з відчуттям сили, включається інший софт. Зранку не думки, а налаштування. Спочатку внутрішня частота, а потім дії. Джон Кехо писав від руки фразу «Я створюю свою реальність». Він писав цю фразу щодня і без пропусків. Це не мантра, це перезапис нейронної програми. Тому що твоя нервова система слухає не те, що ти думаєш, а те, що ти повторюєш. І чим частіше ти собі нагадуєш, що ти автор свого життя, ти автор, а не жертва обставин, тим швидше реальність починає підлаштовуватися. Дивно, але вже на десятий день ти починаєш ловити себе на діях, яких боявся раніше. Джон Кехо відмовився від аналізу минулого. Повністю. Щоразу, коли в голові спливали спогади, образи, провали, він говорив собі: це не частина моєї нової історії. Він не боровся з думками, він просто перестав їх годувати. Тому що мозок – це радіоприймач. Він підлаштовується під частоту, на яку ти ж його налаштовуєш. А якщо ти вмикаєш канал під назвою «Мої помилки», то в них ти і залишаєшся.
Джон Кехо тренувався бачити інше. Прямо змушував себе помічати, як його бажання вже частково реалізується. Не у мене нічого немає, а навпаки, ось перші кроки, які вже є. Тобто він фокусувався не на тому, чого не достачає, а на тому, що вже є. Він писав: «Вже зараз у мене є докази, що моє нове мислення працює». Він знаходив п'ять прикладів на день. І це ламає стару карту світу. Бо якщо ти шукаєш лише провали, то ти й не здатний побачити зростання. А якщо починаєш бачити сигнали, твоя реальність перебудовується. Джон Кехо щовечора ставив собі запитання: де сьогодні я повірив у стару версію себе? І тут же, що б зробив я новий? І це не про самокопання, це про відстеження моменту, де ти знову став тим, ким уже не хочеш бути. Це точка входу в трансформацію. І ти бачиш, як саме ти себе зраджуєш.